Друзі, отримав мультиварку по пошті. Попередньо вона не працююча. Так, зараз я акуратно розпакую і будемо перевіряти. Запакували досить добре, але то й зрозуміло, тому що наша пошта буває, відправляє з пошкодженнями. Як вони її там доставляють. Да, воно зрозуміло, що дешевша доставка, але якість самої служби дуже погана. Так. Ну, дивимося, така мультиварка. Моделька Redmond R M C M двадцять шість. Це мультиварка, не скороварка. Так, у неї дуже багато програм. Є плюс в тому, що можна виставляти температуру. Так, дивимося у нас. Ну, як і говорили, повний комплект. Тут навіть з книгою для рецептів. Ну, чаша в гарному стані. Хочу звернути увагу, дно чаші дуже важливо мити теж. Через що? На самій, на самій мультиварці, от якщо подивитися на дно, от кругленька кнопочка, ось вона. Це датчик температури. Він контактує з чашею і показує справжню температуру. Якщо тут буде бруд, температура буде, буде передаватися неадекватно. І мультиварка буде більше і більше нагрівати. Сама чаша є з пошкодженнями. Ось бачите, місце прилягання, тобто вона крива. Тобто отут е, ну, тен, сам по собі тен, він гріє не по всій плоскості, із-за чого вона адекватно працювати не буде. Я спробую саму чашу підігнути для того, щоб площадь контакту була максимальна. Того, що виходить, що тен працює в цій площині, бачите, по боках, отут працює, трішки тут, тут, тут. Тобто через оці точки йде передача тепла на саму чашу. Що відбувається? Датчик сигналізує, він е, контактує з дном чаші і сигналізує справжню температуру. Оскільки дуже довго йде нагрів, то сам тен і сама електроніка, яка всередині, вона перегрівається. І відбувається перегорання самого термопредохранителя. Тобто буквально чаша стала причиною виходу з строю. Сама мультиварка, от я можу сміло сказати, що нею користувалися дуже мало. В ідеальному стані, силікон світлий, не темний.
Тобто вона, я думаю, що радувати буде хазяйку дуже довго. Клапан все працююче. Зараз я під'єднаю шнур. Подивимося, може, вона по дорозі запрацювала. Так. Дивимося, у нас розетка ось. Ну, чуда не відбулося. Ну що, стандартна в них проблема термопредохранителі. Ну, але зараз, зараз по цепочці будемо перевіряти всі, всі підозрілі елементи. Ну, почнемо, мабуть, із, ну, саме таке банальне, вероятність дуже низька, що шнур вийшов з ладу, але ж воно все-таки існує. Так, працює. Працює. Шнур у нас робочий. Так, ну що, далі у нас будемо вскривати мультиварку. Дивимося, кріпиться вона дно чаші, дно самої мультиварки кріпиться. Ну, бачу я один тільки саморіз. Його відкручуємо. Ну і по боках будуть защолки. Акуратно потрібно з нажаттям її демонтувати. От у нас відкривається. Тут у нас буде з однієї сторони ще шнур розетки. Ось він. Ну, дивіться, все в прекрасному стані. Але дивіться, не знаю, камера передасть, яка була тут величезна температура. Так, у нас там, де сам тен, на металові аж така фіолетовий відтінок і на корпусі фіолетовий. Тобто чаша нагрівалася до десь, мабуть, п'ятсот-шістсот градусів. Ну, зрозуміло, що, дивіться, я вам так ближче може покажу. Не знаю, буде видно, не буде. Ось прям фіолетове, дивіться. Ну що, зараз дуже швидко перевіримо, у нас живлення чи йде. Так.
Ну що, перевіряємо, дивіться, у нас термопредохранитель у нас. Так, дивимося, де він. Виходять із розетки три провода. Червоний, білий, жовтий. Жовтий — це у нас е, заземлення, воно вам не потрібне. Червоний і білий. Білий у нас напряму пішов на плату. Ось він, бачите? Червоний пішов через термопредохранитель, через на тен. Ну і далі вже на плату теж. Ну що, дивимося. Ось у нас, я побачив, на платці є маленький предохранитель. Дивимося, чи він не в обриві. Він в відмінному стані. Тепер дивимося сам термопредохранитель. Так. Ну, бачите, він в обриві. Не знаю, чого так відбувається, але це така дуже поширена проблема. Можливо, це маркетинговий хід такий, щоб люди купляли техніку і вона постійно виходила з ладу. Не знаю, чому, через що це роблять, але, на жаль, це, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків несправності це із-за самих термозапобіжників. Ну що, які наші дії? У мене термопредохранителі є. Зараз я від'єднаю. Так, щас, секундочку, візьму ще інструмент. Так, ну тут із завода закручували досить непогано. Тому треба притримати сам контакт тена трішки, щоб він не провернувся. І відкручуємо. Все. Потім у нас дивимося, де він кріпиться до плати сам предохранитель, і теж його відкручуємо. Так. Як завжди, щось кудись випадає. Ну, тут закон вероятності, бутерброд завжди падає масло вниз, а болтик падає в важкодоступне місце. Так, ну що, відкрутив. Зараз від'єднаю ще один провід.
Так, поки що ця частина не потрібна. От, друзі, проблема вся в цій частині. Так, у нас термозапобіжник на сто шістдесят сім градусів. Ну, ще раз я його перевірю. Він працює, перепускає через себе ток. По мірі виростання температури, ну, бачите, він в обриві. Тобто він не буде перепускати через себе напругу. Ну, дивіться, його паяти не можна, тому що від температури паяльника він вийде з ладу. Тільки на скрутки або на клемки, ну то вже в кого що є. Зараз я подивлюся в себе по такому ж номіналу термопредохранитель і далі будемо дивитися. Так, друзі, перемістився трошки зручніше місце. Ну, тепер дивіться. сто шістдесят сім. У мене термопредохранитель є на сто сімдесят два градуси. Я поставлю на сто п'ятдесят два. Це на десять градусів менше. Але враховуючи те, що китайці, там у них похибка дуже велика, хай буде краще менша температура спрацювання, щоб не спалити основну плату. Е, ну, така буде рекомендація для власниці мультиварки, що е, старайтеся краще не, е, ну, по можливості менше використовувати жарку, режим жарки. Е, сама мультиварка, вона е, якби зосереджена на здоровому харчуванні. Чим менше жарити, тим, ну, скажімо, по-простому, жарене, все воно для організму шкідливе. І тому мультиварка краще варена, на пару, це для неї ідеальні умови. Жарка – це зло. Якщо там уже якісь продукти, там м'ясо прожарити там, чи засмажку, то старайтеся, включили п'ять хвилин, виключили, вона трошки постоїть, ну так чи на десять хвилин. Тому що дуже легко, бачите, як показала практика, вивести з ладу. Так. Отака скруточка. Так, бачите, скрутив. Ну і тепер іншу частину так же само.
Так, отак усе вийшло. І тепер можна перевірити. У нас тестер працює на пропускання струму. Режим прозвонки діодів. Так, все вийшло. Ну що, зараз трошки перебазуюся і продовжимо. Так, ну що, вставляємо її в схему. Так же, як і було. Тут, бачите, такий термоізоляція. Ну, це для того, щоб було менше передачі. Ну і в більшості, якщо, не дай Бог, через мультиварку потече ну, продукція, яку ви готуєте, то щоб воно не замкнуло контакти. Так. Дивимося у нас. Так. Стараємося, щоб воно по центру самого термопредохранителя було. Зажимчик. Так, прижимаємо. Тепер у нас одна частина йде до тену. Також притримуємо. Так, ну, затяжка така гарна, але без фанатізму, щоб не відламати. Інша частина у нас під'єднується до шнура, який йде до розетки. Так, і ще раз перевіримо.
Так, все. Ну що, в принципі, збираємо. Збираємо, закручуємо. Так, ну що, пробуємо тестово вмик... вімкнемо. Що у нас взагалі вийшло, чи не вийшло, чи тут іще щось буде сложніше. Хоча я сумніваюся. Судя по виду, то тут нема нічого страшного. Так, вмикаю. Так, вмикаю і нічого не відбулося. Цікаво. Так, дивимося, десь тут іще, значить, проблема зарита глубже. Так, зараз я. Бачите, цікаво, термопредохранитель не вирішив ситуацію. Зараз будемо далі по цепочці. Це в мене, якщо чесно, вперше таке, що термопредохранитель і ще якась поломка, крім цього. Так. Так, нічого ж, все ж ми під'єднали. Все. Так, зараз подивимося вольтажі, які підходять чи не підходять. Ага. Все, друзі, все працює. Тут це вже я. Бачите, мультиварка, мультиварки різ, різниця, розумієте? В кожній модельці свої нюанси. Збираємо все назад, бачите.
Це вже я не додивився. Під'єднали, включили. Ну, дивіться, яка інтересна ситуація. Тут ось, бачите, для таких, як я, кнопочка включити. Все, набагато все простіше. Ну що, зараз подивимося, чи включимо режим. Так. Жарка, випічка, там плов, піца, рис, йогурт, суп, тушкований мультикухар, експрес. Смаження. Так, вісімнадцять хвилин, старт. Так, ну буквально чуть-чуть почекаємо. Тен включився, термо, сам, е, саме реле спрацювало. І виключаємо тепер. Так, виключили. Дивлюся температуру. Да, тен гріє, гарячий. Так, з цією частиною закінчено, вона працююча. Далі буду розбиратися з самою чашею. Не знаю, буде видно, мабуть, камера дуже не передасть. От якщо подивитися, у нас, о, мабуть, на дні буде видно. Так. Ось отут у нас вм'ятина. І оця вм'ятина наробила біди. Так, я зараз попробую. Тут же чаша ще з покриттям, її не можна царапати. Тобто я попробую таким макаром вм'ятинку цю розгладити. Так. Тобто задача, щоб у нас контактувала. Так, ну, трошки тут. Максимально контактувала з теном чаша. Так, спробуємо зараз такий тест зробимо. Поставити і отак покрутити. Дивимося. Ну, воно нічого нам не дало. Так. Ну, бачите, по площині отут у нас саме більше контактувало.
Ну, в будь-якому випадку вм'ятинки вже нема, вона туди втопилася. Тобто тен буде максимально прилягати. Це вже радує, я думаю, що... Ну так, тут, розумієте, дуже рівно не вийде, але в будь-якому випадку буде краще. Оцю частину ідеально треба, щоб вона була чиста. Я зараз, в мене хімія хороша, я зараз її вимию, щоб хазяйки було менше роботи. І далі продовжимо. Ну що, друзі, якось так повинно бути. Ну і тепер, мабуть, ви побачите недоліки по чаші. Ось. Тут у нас вм'ятинка. Така вона, звісно. Вона алюмінієва, звісно, но знизу тут покриття, ну, не основне, тому що це не робоча частина, тут передається тільки нагрів, розумієте? Тобто тут важне покриття ізнутрі, там, де йде приготування їжі, для того, щоб не пригорало. Тут повинно, ну, старайтесь при кожній мийці тут її мити. Ну, не знаю, може трошки краще стало, ну в будь-якому випадку так на руки не определяється, буде максимальне прилягання. Все, температура буде показувати адекватно, перегріва не повинно бути. Ну що, отакий був ремонт. Так, ну що, обов'язково тест-драйв. Так. Ну, каструлька не грає. Щільно прилягла, закриваємо. Вмикаємо. Так, і включаємо варіння. Ну, не знаю, сорок хвилин, мабуть, бо... О, ні, не так. Суп. Суп теж. Давайте зменшимо час. Час. Час поставимо двадцять хвилин. Старт. Ну, двадцять хвилин для вас це пройде дуже швидко. Так, ну процес іде. То як з паровоза димить з них, звісно, ну, така у них, такий у них принцип роботи. Пароварка. Так, дивимося, що всередині.
Ну, кипить дуже інтенсивно. Час поки що не змінюється. Ага, вже пішло, пішов, вже нагрілась вона. Пішло вже від відрахування. До речі, дивіться, який інтересний нюанс. Мультикухар. Температура від тридцяти п'яти до ста шістдесяти градусів. Крок п'ять градусів. сто шістдесят градусів — це мається на увазі температура рідини. Е, якщо буде досить добре передаватися, то температура ця піде вже на сам корпус і термопредохранитель, звісно, вийде з ладу. Так що на великих температурах, ну я навіть не знаю, сто шістдесят градусів це, здається, буде тільки жарка, тому що е, суп, ну будь-яка рідина, мається на увазі на основі води, е, більше ста градусів е, при нашому атмосферному тискові не буде підніматися. Е, тобто вона буде википати і температура буде все одно сто градусів, розумієте? Це коли скороварка, там, де йде під тиском готування, там, звичайно, за рахунок тиску буде температура підніматися вище. Ці мультиварки, вони рахуються більш правильними, тому що при високих температурах, ну, більшість вже продуктів розпадається на, ну, на корисні елементи, і клітчатка розрушається краще. А коли жарка, наприклад, от фритюр, ви там картошку, чіпси робите, то зрозуміло, що олія, температура кипіння олії набагато більше, ніж води, і там буде підніматися до ста шістдесяти і вище градусів. От до чого я веду, що саме небезпечно для таких мультиварок — це жарка. Старайтесь не жарити, або як жарити з переривами, то що, ну, буде постійно виходити з ладу. Так, ну що, перервуся вже, як цикл закінчиться, тоді ще відзнімуся. Помаленьку йде у нас фініш. Ну що, працює справно, я ніяких зауважень не замітив. В гарному стані, якщо за нею слідкувати. Я більш чим впевнений, що прослужить вона ще не один рік. Зрозуміло, що все має свій ресурс, але думаю, що сміло Буде радувати хазяйку. Так що, друзі, отакий банально простий ремонт. Ну, не знаю, чогось так склалося, що практично всі. Я один раз тільки зустрічав, що там була проблема. Ну, я виложив відео, що там був букет проблем. Там і непрацююче було реле теном, яке керувало, і згорівший термопредохранитель. Ну, але ж, по-видимому, інтенсивно користувались мультиваркою. Все, на цьому все. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, рекомендуйте. Ці відео, я думаю, що багатьом зекономлять і гроші, і час. Якщо у вас в сім'ї, окрім того, що лампочку вкрутити, є помічники, то я думаю, що справляться з таким ремонтом. Ну, але термопредохранитель прийдеться придбати, ну, в місті Києві, це, мабуть, на радіоринок потрібно їхати. Ну, таке саме поширене місце. Ну, або замовляти з AliExpress. Ну, але дві-три неділі треба чекати. Все, всім дякую, добра, мирного неба. До нових відео.